Закінчився третій квартал, а раз так, ФОП платникам єдиного податку третьої групи час надавати свою декларацію по єдиному податку за 9 місяців. Як це зробити, я вам зараз покажу і розкажу. Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Закінчився третій квартал 2024 року, і, як я вже сказав, ФОП платникам єдиного податку третьої групи із ставкою 5% час надавати свою декларацію за 9 місяців 2024 року. Ми всі звикли казати, що декларація за третій квартал, насправді вона називається за 9 місяців. А як її подати через електронний кабінет на сайті ДПС України, я вам зараз покажу. Для того, щоб надати декларацію по єдиному податку, заходимо в електронний кабінет. Якщо ви не знаєте, де його знайти, як в нього зайти, в мене про це є окреме відео, посилання на нього буде внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Ну, а я переходжу до заповнення і надання декларації. Для того, щоб надати декларацію, зліва в меню, бачите, зліва в меню, обираємо введення звітності. Натискаємо. Тепер нам потрібно обрати період. Обираємо 24 рік і декларація в нас за 9 місяців, тому ми і обираємо 9 місяців. Хоч всі звикли казати, що вона за третій квартал, насправді правильно 9 місяців. І тепер натискаємо на кнопочку «Створити». Відкривається перелік декларацій. Якщо у вас відкриється щось інше, може відкритися там всі, там чи якийсь інший перелік, нам потрібно обрати прибуток. Бачите, от в меню є прибуток. Обираємо прибуток. І тепер в переліку декларацій, от вона наша декларація, податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи підприємця для третьої групи квартал місяць. Це якраз те, що нам потрібно. Натискаємо на ній. Тепер нам потрібно перевірити, чи правильно зазначено нашу ДПІ податкову. Бачите, тут є код 2034. Якщо ви не знаєте, як правильно називається ваша податкова, чи не впевнені в цьому, відкриваємо облікові дані платника. Бачите, в меню є облікові дані платника. Відкриваємо в новому вікні. І тут є ось такий розділ «Код ДПІ за основним місцем обліку». І дивимось 20, 34. 20 – це код області, 34 – це код податковий. І тепер перевіряємо. 20, 34. Податкова зазначена правильно. Ніяких тут більше галочок ставити не потрібно. Додаток по ЄСВ вам не потрібен. Він подається тільки з річною декларацією, ну або з ліквідаційною. Із звичайною декларацією за 9 місяців додаток по ЄСВ не подається. Тож тут ніяких більше відміток не ставимо. І натискаємо на кнопочку «Створити».
Загальний розділ нашої декларації заповнюється автоматично, але ми маємо перевірити, чи правильно вказана наша адреса. Бачите, адреса платника податків. Доволі часто сюди тягнеться неправильна адреса, і її потрібно змінювати. Тож перевіряємо адресу. Якщо вона вказана неправильно, знову ж таки відкриваємо облікові дані платника. Тут є наша адреса нашого ФОПа, і ми її звідси копіюємо. Виділяємо Ctrl-C, цю видаляємо, Ctrl-V. Все, адреса в нас зазначена правильно. Тепер ставимо кількість найманих працівників. У мене найманих працівників немає, тому я ставлю 0. Автоматично в нашу декларацію підтягуються абсолютно всі кведи, які тільки є. Однак нам потрібно зазначити тільки ті кведи, по яким ми отримували доходи на протязі 9 місяців. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Оскільки я отримував доходи не по всім кведам, які в мене є, я їх просто видаляю. Для цього наїжджаємо мишку от на синеньке поле кведа, нажимаємо праву кнопочку, і тут от є, бачите, така кнопочка «Очистити таблицю». Натискаємо. Все, кведи в мене всі видалені, і тепер я можу додати тільки ті кведи, які мені потрібні, по яким я отримував доходи на протязі 9 місяців. Відкриваємо, знову ж повертаємось до облікових даних платника, прогортаємо вниз, і тут у нас є всі наші кведи, які тільки є у ФОПа. І ми звідси можемо копіювати ті кведи, які нам потрібні. Ну, хай це буде от 7320, вставляємо квед. Бачите, у нас тільки один рядочок, а нам треба багато кведів. Для того, щоб додати ще рядочки, наїжджаємо на синеньке поле мишкою, натискаємо на праву кнопочку і натискаємо на плюсик. Ну або на хрестик, в залежності від того, ви оптиміст чи песиміст. І додаємо стільки рядочків, скільки нам потрібно. Знову повертаємося до переліку кведів. Є в мене ще освіта. Додаємо квед. І останній квед. Це я додав ті кведи, по яким я отримував доходи на протязі 9 місяців. І тепер мені потрібно поставити суму доходів, знову ж таки, за 9 місяців. Із січня по вересень включно. Я ставлю цю суму доходів в рядочку 6 нашої декларації. Бачите, обсяг доходів за звітний період за ставкою 5%. Рядочок 6 ставлю, точніше 0,6 ставлю туди суму доходів за 9 місяців. 503 300.
Як бачите, декларація автоматично перенесла суму доходів із рядочка 6 в рядочок 8. Якщо у вас цього не станеться, значить ви вручну переносите суму доходів із рядочка 6 в рядочок 8. І далі у мене автоматично порахувало суму єдиного податку і зазначило суму єдиного податку 5% від суми доходів в рядочку 11, в рядочку 12, ну і далі там 14, 1, 14. Якщо у вас автоматично суму єдиного податку не порахує, значить ви від суми ваших доходів рахуєте 5%. Давайте я от порахую. Беремо калькулятор. 503 300 умножить на 0,05. Рахуєте суму єдиного податку 25 165 і вказуєте самі вручну в рядочку 11 і в рядочку 12. І тепер, враховуючи, що в мене декларація за 9 місяців, мені потрібно заповнити ще рядочок 13. Рядочок 13 необхідно, дивіться, читаємо, нараховано за попередній звітний період рядка 12 декларації попереднього звітного періоду. Тобто в рядочок 13 нам потрібно перенести суму із рядочка 12 декларації за 6 місяців. Відкриваю декларацію свою за 6 місяців і дивимося. Що в мене зазначено за 6 місяців в рядочку 12? Бачите, рядочок 12 декларації за півріччя. І тут зазначена сума 14 415. І я цю суму 14 415 із рядочка 12 декларації за 6 місяців переношу в рядочок 13 декларації за 9 місяців. Бачите? Я вставляю. І далі мені автоматично ця сума мінусується. Від суми, зазначеної в рядочку 12, піднімається сума, яку я тільки що зазначив в рядочку 13. І різниця відображається в рядочку 14.1 і 14. Якщо у вас автоматично це не порахується, рахуєте вручну, віднімаєте і зазначаєте різницю між рядочком 12 і рядочком 13, зазначаєте різницю в рядочку 14.1 і 14. Якщо цього не зробити, якщо не перенести в рядочок 13 декларації за 9 місяців суму із рядочка 12 декларації за 6 місяців, у вас просто задвоїться сума єдиного податку. До сплати буде більша сума єдиного податку. А так ми переносимо, і в нас залишається тільки та сума, яка чітко за третій квартал, 10 750 до сплати.
до нарахування в особовій картці і до сплати. Тож не забувайте переносити в рядочок 13 декларації за 9 місяців суму із рядочка 12 декларації за 6 місяців, щоб у вас не задвоївся єдиний податок. Це важливо, звертайте увагу на цей момент. Ну, власне, все. На цьому наша декларація заповнена. Ми перевіряємо дату, чи правильно вказана в нас дата. Перевіряємо там наш код, наше прізвище, все правильно. Власне, декларація на цьому заповнена. І ми можемо її зберегти, підписати і відправити до податкової. Для цього натискаємо на кнопочку з дискеткою. Бачите, кнопочка з дискеткою. Я кожен раз думаю, чи знає той, хто дивиться відео, що таке дискетка, чи бачив він її взагалі, чи тримав її в руках. Отже, натискаємо на кнопочку з дискеткою і нам пропонує підписати нашу декларацію. Для продовження необхідно підписати документ. Бажаєте підписати? Так, я натискаю кнопочку «Так», я бажаю підписати. Обираю видавця ключа ЄЦП. У мене ключ від Приватбанка, тож я обираю Приватбанк. Знаходжу файл ключа на комп'ютері і тепер вношу пароль. Натискаємо на кнопочку «Считати», натискаємо на кнопочку «Підписати». Декларація підписана і в нас запитує «Надіслати документ». Ви можете натиснути «Так» і відправити декларацію до податкової. Я ж натискаю «Ні», тому що я завжди перевіряю перед тим, як відправити декларацію, я завжди її ще раз перевіряю. Тож я натискаю «Ні». Ми знову ж заходимо до нашого введення звітності. Тут є наша декларація, вона підписана, бачите, ключик підписано. Але ми її відкриваємо і перевіряємо. Так, декларація в нас за 3 квартали, рік 24, загальна частина заповнена, адреса в нас правильна, кількість найманих працівників 0 стоїть, кведи у нас, по яким ми отримували доходи за 9 місяців, стоять, сума доходів за 9 місяців стоїть, заповнена, відображена в рядочку 6, рядочок 8 перенесена, в рядочку 11 порахована сума єдиного податку від суми наших доходів, рядочок 12 перенесена, в рядочку 13 відображена сума доходів із декларації, із рядка 12 декларації за 6 місяців. В рядочку 14, 1 і 14 різниця між рядочком 12 і рядочком 13 порахована.
Дата в нас відображена вірно, все правильно. Тепер ми можемо закрити цю декларацію і відправити її до податкової. Натискаємо на кнопочку «Закрити». Для того, щоб відправити декларацію до податкової, ставимо на ній галочку і натискаємо, от вгорі, бачите, кнопка «Відправити». Натискаємо на кнопочку «Відправити». Все, декларація відправлена, бачите, з'явився літачок і написано «Відправлено». Ну, а нам тепер залишається дочекатися квитанції 1 і квитанції 2, що наша декларація прийнята. До речі, поки ми чекаємо квитанцію, я вам рекомендую підписатися на мій телеграм-канал «Податковий консультант». На моєму телеграм-каналі багато цікавих, корисних текстових дописів, яких немає тут на Ютубі. Тож підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Ну, а я чекаю на квитанцію 1 і спробую зараз оновити екран, можливо, вона вже прийшла. Ні, ще немає, ну, почекаємо там хвилинок 5. Пройшло декілька хвилин, і я спробую знову оновити екран. О, бачите, прийшла квитанція 1. Відкриваємо, можемо переглянути. Документ збережено на центральному рівні. І тепер чекаємо на квитанцію 2. До речі, якщо квитанція 1 або квитанція 2 прийде у вас червоного кольору, то значить десь була допущена якась помилка. Тоді у мене для цього є окреме відео, я посилання на нього залишу внизу під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Подивіться, якщо у вас прийшла якась квитанція червоного кольору, подивіться моє відео, подивіться, почитайте опис помилки в квитанції, подивіться моє відео, як цю помилку виправити. І тоді зможете після того, як ви виправили помилку, знову відправити декларацію. Ну, а я чекаю на квитанцію 2. Пройшло 5 хвилин, і я повернувся до комп'ютера для того, щоб перевірити, чи не прийшла квитанція 2. Натискаємо на кнопочку «Оновити». О, бачите, прийшла вже друга квитанція. Вона зеленого кольору, написано «Пакет прийнято», значить, наша декларація прийнята податковою без зауважень. Можемо ще відкрити саму квитанцію і подивитися всередині. Тут теж написано «Пакет прийнято». Значить, наша декларація за 9 місяців прийнята податковою, і у нас все добре. Якщо квитанція 2 прийде червоного кольору, як я вже сказав, відкривайте квитанцію, читайте, тут буде опис помилки, і далі відкривайте, дивіться моє відео про помилки, посилання на нього я залишу внизу під цим відео, і виправляйте вашу помилку, робіть декларацію по-новому і відправляйте.
Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.